М, Полями, полями. Ну, ячмінь вже скосили, і воно вже заборонували вже й землю. Все вже. Жнива йдуть повним ходом. Ну, пшениця ще стоїть, але вона вже готова. Сьогодні такий ранок хороший. Ох, даже думаю, вдіватися чи не вдіватися. Щось так було прохладно, як виходила з хати. Ех, а зараз так хорошо. Ох і вітер. Такий прохолодний, таке сонце гарне світить. На небі ні хмаринки. Правда, повітряна тривога щось зачастила до нас. Так що добираюся, скоро буду вдома. Були ми на базарі із дідом. Дід уже дома, звісно. Він на своєму конику бистро доскакав. Ну, а я плентаюся якось, роздивляюся місцеві краєвиди. Та куди там? Як на цю пшеницю не подивитися, га? Як вона така гарна, га? Ну така раз гарна пшениця стоїть. Вона вже готова. Добре, що не було ні дощів, ні граду, стоїть. Наливна така, сушиться, дозріває. Ой, красотіща яка. Яка в полі красота. Так, іду до хати. Он де кущі починаються, там вже й хата. Так, пішли, що там ми накупили сьогодні. Щас роздивимося. Да, вже дід мене виглядає, прибігла я до хати, моя маленька клумба. <laughs> Ох, а оці вчора вечором йшла, вони так пахнуть, ці лілії, боже. Це взагалі. І ці ще не поховалися ось від сонця. Ну, я вже прийшла додому. І ось в клумбі в мене тут вообще, вообще. Ось як начіпляється ягід, її треба поливати, може більше буде. Го. І чорнобривці дивляться на мене. Ай, красота. Що пооставалося живе від цієї спеки. Оце те все, що осталося від спеки. Якось вижило ще. І спека продовжується. А я прийшла додому, дід зрадів, кицька зраділа, біжить зустрічать.
Та да.
Щас будемо ділитися, чесно. Чесно, причесно поділимося і все. Да, дід, ти любиш чесно ділитися? Кажи. <laughs> Ох і дід. Так, ну все, давай будемо ділитися. Так.
Це все, що ти припер, да.
Да.
Фух, дід своїм коником прискакав швидше, а я їхала
На другу коли.
до на другому конику. Що я купила собі воду, газировку, щас я її в холодильнику кину. О, така ціла пляшка води, газировки для спеки, для своєї. Так, а дід що тут ніс? Ти можеш показати що-небудь?
Що брала та їсть?
А це ти що вже відкривав, чи то чого воно так?
Це ти таке купила, наверное.
А чого воно не рівно відкрите? А все дід, дід уже пробував.
Хтось, хтось їв вже.
О, бідний дід так схотів напою мого попробувати цикорію.
Того.
Да. А я й тобі щось купляла тут. До, до кави тобі купила, ось диви, які оці.
А, а де ж кава?
Щас підожди.
А,
Е, скільки тут сорок дві гривні. Я не хотіла його купляти. Я ж бачив, що я його ніколи не купляю. Бо я знаю, що це транжири оці, оце все у печиві.
ну, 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 то нафіг ти їх.
А це діда підгодувати, я так вирішила.
А
На, тобі до кави.
трансжирами, ну.
Да, транжирами, бо я таке не їм. О, а і отакої самої, мабуть, паршивої і кави купила тобі до тих транжирів.
Ага, то їх цикорію взяла.
Да, ну я не багато ось.
А,
Ось тобі дивись тільки.
це хвата.
Хватить. О. Що я собі. Ох, такий магазин якийсь. Ну, оце, там я собі купила дві великі пачки, а це маленьку що дали. Вона дала в подарунок. Магазин якийсь відкрився. Ну більше я в нього не піду, в той магазин.
Чого?
А то я вже замітила, як вони торгують.
Да?
Там акції поробили, а там хтось знає, яке люди.
Та да.
Коротше, не годиться той магазин, його треба обминати десятою дорогою.
А.
Сильно хитрі всі магазини поробилися, і всі стають хитрими. Так і хочуть цих людей. Що ви з них уже хочете? Це кусок масла справді, що де я його стільки несла, воно й досі тверде. Тверде. Попробуй геть, попробуй рукою. О, оце масло.
А.
А то ти приносив якесь, і воно вже поки донесеш і м'яке. Оце хороше. Так, і це хороше. Ну, якщо хороше, то це моє означає. Бо воно хороше.
А.
Так чуєш, як кицька кричить?
Не.
А я чую. Кицька, підожди трохи, я за тебе не забулася.
А.
Я й тобі купила. Так, це я купила. <laughs> О, дід, здорове харчування. Можна написано здорове харчування. Коротше, замішаю то тісто на ньому. І ось о, буде з творогом. З творогом будуть вареники, чи дід хоче, чи не хоче, його ніхто не питається.
А сметана.
Буде їсти вареники. Ну, а собі купила шоколадне сало. Ну, тут трошки його. Не знаю, тут двісті грам чи триста, не знаю. Ну, купила собі на сніданок. Ну, з дідом поділюся, якщо він.
Та, Сало що.
О, ось яка диви гарна. Яка це гарна сметана в нас із якою бульйонкою. Ох, гощаночка. Хороша. Це хороша, сама лучша сметана зараз. О, і ж це до вареників буде, я думаю. О. А це я собі купила таку бульйоночку. Це буду цикорій пить доливати. Куди тікла? Куди тікаєш?
Ну це хороше.
Хороша, да. Ну тут о, стиральний порошок купила.
Я ж таке вже купляв.
І тут, е, о, ну, щоб дідові багато не було, я йому таке маленьке колечко купила. Куди він його надіне, не знаю. <laughs> Дід засміявся, представив, куди він буде його надівати. Ну, дід який нехороший. Що він тільки собі уявляє?
А що ж ти купляв?
<laughs> Що він уявляє собі? Старий, старий, а як представить щось. Ох, дід, фантазер. Так.
Конечно.
<laughs>
Хоч пофантазірував.
Так, що ще в тебе тут є?
Там багато чого. Не знаю, що тут.
А, це тут м'ясо, м'ясо. Тут,
Кратиш ти.
тут ось два куски, тільки м'якиша отаке, ну, завбільшки. Ось підняти не можна, два куски.
Ну.
Не знаю, це настільки. Е, три ноги там. Ратиці треба пообрубати, от іде ратиці отакого десь, отакого. Ото собаці я брала. А остальне мені. Так, що в нас тут ще є? А, хвоста взяла на борщ. Ось, о, ось, о, ціла упаковка кицьки. Ціла упаковка. А сало, дід, на ось оце сало. Ти. Щас, бо я не можу. Щас підожди. Оце сало дуже хороше, воно воно з проростю. Глянь, яке сало. Оте де менше, візьмеш пробувати, а де більший кусок. Я зараз попробую, чи воно не солене. Ну, коротше, заховаю.
Ну, шкурки.
Ні, це хороше сало.
Хороше, да.
Да, дід. І це ж у неї брала. І тут хвіст, і ще коло хвоста, <laughs> коротше. А потім ж вона бачить, що я набралася в неї. <laughs> І багато. Тільки раз і дає мені ось оце кусок оцей його каже, нате, це вам у подарок. Кажу, воно хороше, хороше. А, можна перетопити на смалець і то, що треба. Коротше, скупилися, можна спеку пересиджувати вдома. Ну, кицька, кицька.
Кицька, підожди минуту. Підожди, кажу, я ще теж не снідала, а тобі давали зранку. Ох, і противні всі такі. Ось такі всі противні, куди не глянеш. А, ще ось у мене тут. А, це дідові хороші станки, бо він сам не купить їх ніколи. І собі взяло. Глянь, яке. Це квасоля натуральна. На борщ, як ти догадався, дід, да? На, на борщ. Що тут ще на борщ? Ні, це вже з аптеки. Такого. Щось десь щось на борщ ще я брала. Щось десь заникав. А, ось все називається. Де воно тут? Я не по- О, для борщу. О, оце я зараз сьогодні звару борща. Хорошого, мабуть. Ну, ось так якось ми з дідом побазарували. Щас годую кицьку самий перед. Даю їй пів кіло десь. Вона з'їдає в цієї легені. І все. Так, ну всім смачного і доброго дня. Да, дід, непогано ми так прошвернулися.
Не знаю, що ж що вернувся куди.
Так, то хай буде, то я заберу. Так, м'ясо, ноги можеш доставати, пообрубувати їх треба. Ратички пообрубувати, щоб гарненько собаці, щоб було давати. Он, це
Аж по сумці шкребе.
цілий пакет, то ж ратиці. Так, ну все тоді. Да, дід? Всім пока. Так.
Так.
Доброго вечора, дідові.
Ага, і всім теж
Що ти? Да, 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 розказуй, що ти піймав.
вареника впіймав, що я впіймав.
Да? Щось ти з ним борешся так сильно.
То щось вони.
То щоб на всі хватило. Під сметани, щоб на всі вареники хватило.
Да?
Да, бо там багацько її сильно. Ну вони такі, замашні. <laughs> По бороді текло, а в рот не попадало.
Отож. Щось вони розлазяться.
Нічого. Вони там усередині злізуться обратно. То страшно, дід.
Ох, і баба, йди же
То діду не страшно.
накайся аби той.
Да, ото накецала, якби діда запхнуть, щоб він їсти не хотів.
Де? А.
І хай мучаться з ними.
Хай йому буде хуже. Правильно? Ой, яка куча вареників, яка куча сметани. І дід їм ради не дасть ніяк. Умокай туди, в сметанку вмокаєш.
А я що роблю?
Та ти щось тільки здіваєшся з них.
Ти ж поіздівалась, то й мені надо.
<laughs> Із діда. О, влазять.
Ладно.
Ну, то головне, щоб влазили. Ох, і смачно по дідові видно, що дуже смачно. В нього аж до вух сметана.
Ти.
Ай. Аж таки дождався із со сметаною. Отак їх туди запихаємо. Ага. Хай діду й буде смачно.
А бабине, а?
Та ні, я таке не хочу.
Ти таке не їси.
Ні, воно мені щось не такого виду якогось воно сомнітель, сумнітельно.
А якого ти виду надо?
Не знаю я ще.
Ох.
Ні, ну вони хороші, я знаю. Знаєш?
Откуда?
Ото от верблюда.
А.
Ото як я їх готую, то я їх не пробую, а ну я знаю, які вони на смак. Представляєш?
Конечно, не пробуй. Откуда ти будеш знати?
Представляєш? Знаю.
Не.
Так само борщ варю, і я вже знаю, який він. О, да.
Ох ти, предсказатель.
Да. М, Да, хто ж варить? Звісно, як хто ніколи не варить, то не вгадає. А та людина, що постійно займається цим і те, що приготує, вона вже знає, що воно зварило, да.
Да.
Що воно там получилося, знає, да. Даже пробувати не треба, вже буде знати, яке воно. І кому воно більше підійде, хто найбільше похвалить.
Та не, да, не пробуй, не пробуй.
Да.
Мені і так хорошо.
Та тобі хорошо, я знаю. Я ж за тебе все знаю. От так, запихай туди подальше і все. Ай.
Ага.
Ей, чого такого?
То чого я хочеш?
Ай. Ти так гарно їх поїдаєш. Ох, вони такі маленькі.
Вареники? А.
Вареники, да, маленькі.
Велике.
Та ти проти великих? А як гарно влазять. І десь діваються. Раз і нема, раз і нема. То як це можна назвати?
А маленькі такі, що тільки раз ков.
Та чого все я їх цілий день стояла б там парилася б із ними? Ков, а щоб ти тільки ковтав, а треба, щоб ти ще й помучився, пожував.
Да.
А то ковтать. Яка їх разниця, що маленькі, що великі. Можна взагалі одного зліпити та й.
А як же ж його їсти довго?
Намазать сметаною та й їсти ложкою.
Да.
Прямо там.
То можна той.
Сметани, сиру наколотить, муки ки- накидать, да, та їж.
Муки наколотить, да, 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 та їж, діду. Ну, якщо ти таке замовиш блюдо, рецепт мені скажеш, то я так і зроблю тобі.
Угу.
Ти іноді такі рецепти десь я беру з космосу їх.
Да.
Космічні рецепти приходять до діда. О, передихни чуток, бо ти так щось з розмаху, мабуть, їсти схотів.
Мабуть.
О, дивись, бо втомишся і підеш, скажеш, піду ляжу подихну трохи.
Ще ж як. То так і буде, я.
Да.
Поки жарко, що там.
Та це воно жарко. Сьогодні і тридцять даже не було. Мабуть, двадцять вісім найбільше було.
Ну, все равно.
Хорошо, сьогодні, якби таке все літо, щоб не жарче. Ну, менше можна, ну, щоб не більше. А як воно там пишеться вже.
сорок п'ять.
Ні, за тридцять трошки. тридцять три, тридцять два, це так воно трошки якось, трошки лишнього якось.
Да.
Ну, такої спеки, як в тому році, мабуть, не буде. В тому році...
То вже ж буває, що мені.
Де? Не було такої, як в тому році ще не було. Ні. Такої в нас не було, може, десь було, але в нас такої не було, як в минулому році нас накрило.
Ще буде.
Не буде, там нема такого, там тридцять два тридцять три.
Ще ж жнива впереді, ось, як припач, припаре, то.
Та жнива вже скоро закінчиться. Жнива вже скоро закінчаться.
Та де вони ще й не починались так, як треба.
О, я сьогодні йшла, бачила, вже поскосювали там.
Де? Ото.
Да, на горі.
А на полях.
А на полях квітнуть соняхи, ох і сквітнуть.
Да.
О, я завтра піду, поведеш мене в соняхи.
Надо поїхати подивитися.
У соняхи поведеш мене, я познімаю.
Та жарко там, чухатися будеш.
Нє, вони, да, вони зранку не жарко, до десяти часу геть не жарко.
Коло соняхів.
І такі ж красивенні, соняхи цвітуть, маленькі, низенькі.
Великі. Ага.
<laughs> Хоч бери та з них букет роби.
Та треба було зробити.
Ой, ну ти мені зробиш букет із соняхів.
Ага.
Да, підемо завтра. Я тобі хотіла сказати, та забулася.
А чо, а чо завтра? Можна і сьогодні.
Ні, сьогодні я вже не хочу йти.
А, ну хорошо.
Сьогодні вже мені нема куди, я так налазилася за день, що вже не хочу більше лазити. А завтра зранку я буду хороша, нормальна, і можу десь полізти ж.
М.
Соняшники. Пчоли, мабуть, мед собирають вони.
А я вже.
Хоч із чогось їм насобирати в цьому році. Ох, дід замісив там. Ох, заміс у нього там. <laughs> Який дід інтересний. Опа!
Отак його. Ти не випаде, втіче ще. От туди його втопи прямо. Топи його. Е, хороший, да? Скажи.
Скажу.
Та не кажи нікому, ще хтось отніме.
Ну то ж.
Отож, дід.
То чого так скажи, скажи.
То мені скажи.
А тобі теж не надо.
Тож гарну тарілочку вилежиш, хар.
Бо...
Диви, там на ній сметани стільки.
А я кицьки віддам, хай лежать.
Не надо кицьки ото. Там ще й на завтра буде порція така.
Угу.
Справишся?
Да.
Ну, хороший, хороший дід. Хоч десь справляється коло тарілки.
Там тоже надо.
Да? Звісно, я ж для того ліпила їх воно. Тулила. Ото один трошки наче розповся був. Я то першого то ти взяв, я замітила, він трошки наче почав розлозитися, а остальні склеєні то що надо.
Та я не склею таке.
Да, надо було поплювати, щоб він склеївся.
А.
Знаєш, як вареники ліплять? Беруть і на пальці плюють, щоб, щоб склеювалося.
Да.
Це я таке десь чула чи бачила, не помню я. А як вони так умудряються? Ох, диви, як вони купаються в тебе, як ото качки в тій калюжі. Ото.
М.
Залізуть у неї і га-ла-ла-ла-ла. Ногами тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп.
Якби вони ще самі в рот залітали, то бачила кіно.
А вареники, я думала, качки.
Ага.
<laughs> Та представила, як це качки в рот залітають.
А, а, от діда.
А дід про вареники думає. А я про качки, да. От уже ж. От уже жив був дід і баба. І була в них, і була в них курочка ряба.
Панько бачила, який таке ум, ум.
Да, діду?
Нема.
Є. Фух, я вже аж втомилася.
Я теж.
Ти так їси важко, наче тобі, а мені теж.
Ох, уже.
А мені теж наче важко, наче я їх сама їм.
А може оставить?
Ня-ня, гарно перемазуй. Нащо ж куди ж їх зоставлять? Ти що, дід? Ти то ж таке чудо природи оставлять.
А як погано буде, чуть-чуть.
Не буде тобі погано, після них не буде погано.
Ох, дивись, брате.
Їж, диви, які вони. Та ти подивися, які вони всі в сметані.
Та при чому поди?
І як же ж їх не їсти?
То що ж?
Ти чо, дід? Геть і не думай.
М.
Там їх небагато було, десяточок.
Не більше.
Не, не було, я посчитала.
Та ти розказуєш мені. Я ж знаю, скільки ти з'їдаєш. Десяток, дванадцять штук отак з'їдаєш зараз, то я більше й не роблю.
Мгм. Фух.
А ти сильно припав до них, треба потихеньку було. Гарно пережовувати.
Я тобі те саме кажу, що. Не, давай їж, ковтни щас їх.
Чого це щас їх ковтнуть? Потихеньку сидиш і їси, а не ковтать. Я не кажу, що ковтать.
А що, жувати?
Ну, то якщо той не влізе вже, то й не жуть.
Та спасибо вже. Та я пару собі оставляв, а що мені один.
Да.
Ти вечно мені вмішаєш.
Та, звісно, я винувата, що ти не можеш його з'їсти.
А хто ж?
Та я винувата, да? Бо нема б ж нікого тут. Якби хтось був, може б доїв би. А так нема нікого, діду, і приходиться самому мучитися. Бідний дід. Ох, ну ладно, дід доїсть уже все все.
Угу.
Усім доброго вечора.
Вже до побачення, каже.
До побачення від діда.
А не доброго вечора.
Доброго вечора, смачного вечора, смачної вечері.
Ага.
Дякуємо, що дивились на діда, як він вечеряв.
Ще якби на бабу хто подивився.
Та на діда треба дивитися. Дід у нас контент.
Ага. Що вона за птиця така.
Континентальний. Так, ну все, дід, давай пока.
Ага.
Бо ти вже набалакав набагато.
Пока. Хто набалакав, ну ти саме більше.
Щасливо.